У Смілянському дитячому будинку-інтернаті зустріли літо святом дитинства. Радість, усмішки та подарунки – саме так розпочали червень його вихованці.
Ми зібралися для того, щоб привітати наших діток з їхнім дитинством. Ми кожен з нас в душі десь дитина. І також у нас є діти, якими ми опікуємося, і обов'язок дорослих опікуватися нашим найменшим поколінням. Я дуже радий тому, що сьогодні дозволяє і погода дозволяє нам, і наші Збройні сили відмітити дане гарне свято.
Дітки, вітаємо вас зі святом. Ми дуже хочемо, щоб ви завжди посміхалися, щоб в цій родині ви себе відчували щасливими. І ми усіляко будемо намагатися сприяти тому, щоб все у вашому житті було добре.
Діти самостійно готували концертні номери, співали, танцювали, читали вірші. Не менше захоплення викликав виступ фокусника, який подарував справжню магію. З вітаннями та подарунками до інтернату завітала і заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло. Привезли не лише смаколики, а й необхідні речі для повсякденного користування.
Мені дуже приємно кожного разу бути у вас в гостях, на святах і просто цікавитися, як ви тут поживаєте. А сьогодні, напередодні першого червня, напередодні уже літньої пори, теж із задоволенням я хочу передати вітання від міського голови, від всієї нашої громади чудовому закладу. Сьогодні дуже приємно, що тут діти усміхнені, дітям комфортно. Шановні працівники, низький уклін вам за те, що ви робите святу справу. І дай Бог, щоб у нас закінчилась війна і ось такі свята уже у нас були під мирним небом. За давньою традицією, третій рік поспіль наш проект місцевий «Рука допомоги» з першого червня він стартує, тому ми продовжуємо з вами працювати. Всіляких гараздів!
Локацію активних ігор для дітей облаштувала команда Черкаської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Тут і естафети, і м'ячі, і цікаві завдання.
Починається сезон відпочинку, гарного настрою і сонячних днів. Тому всім діткам бажаю побільше сонця в серці, в душі, побільше посмішок.
А завершилося свято, як годиться влітку, морозивом, бо дитинство – це саме ті моменти, які гріють все життя.